Глибока вирва утворилася на одній з центральних вулиць Одеси в результаті атаки 5 листопада. Звуки потрощеного скла, робота важкої техніки, комунальні служби міста прибирають наслідки чергового масштабного обстрілу РФ. Вибуховою хвилею понівечено кілька багатоповерхових житлових будинків. Люди говорять, що увечері вихідного дня якраз були вдома, тож відчули атаку одразу.
В цей момент я не відчував під ногами підлоги. Типу, дуже сильно трусило. Речі по квартирі покидали, я трошки в глибині будинку знаходжуся, але машину мені пошкодили.
Дома с дочкой, с младшей рвануло сильно, мы были в коридоре, куски асфальта у нас на крыше, повылетали окна, мы все в стекле, ну, в кухне окно выбило, и на втором этаже, и у нас на третьем. Сегодня смотрели крышу, куски асфальта позалетало на крышу, ну, ужас непередаваемый. Но, слава богу, все живы.
Найбільших пошкоджень зазнав екстер'єр Одеського художнього музею. Саме 6 листопада йому виповнюється 124 роки. Такого, так би мовити, подарунку тут не чекали. Самій історичній будівлі більше 200 років, і вона входить до культурної спадщини ЮНЕСКО.
Пошкоджені вікна та рами. А також у середині музею відбулося пошкодження стелі та стін. Наразі відбуваються слідчі дії щодо тих пошкоджень, які ми можемо зараз не бачити. Зараз будуть першочергові дії щодо консервації будівлі. А якщо ми будемо казати про більш глибокі дії щодо реставрації, то це все буде відбуватися після перемоги.
Дістали пошкоджень і зали Одеського художнього музею. Тут наголошують на тому, що більшість цінних експонатів та колекцій була заздалегідь вивезена, адже не вперше будівля страждає внаслідок вибухової хвилі. Тому в залах перебували переважно тимчасові експозиції, що не стосуються Музейного фонду України.
Жодний з експонатів музею не постраждав. Звичайно, є пильове забруднення від того, що стара штукатурка, на жаль, в деяких залах впала зі стелі. В музеї зараз відбувається декілька виставок, роботи з колекцій, приватних колекцій. Вони не постраждали. Ми їх експонували в тих залах, де ми намагалися створити певні безпечні міри, наприклад, експонування в залах, де є правила двох стін.
Мешканці пошкоджених будинків можуть звертатися за допомогою до відповідних районних адміністрацій або ж до оперативних штабів у Приморському та Хаджибейському районах Одеси, де на місці приймають заяви та надають консультації стосовно пакета документів, який необхідно зібрати для оформлення допомоги на відновлення вікон та дверей.